Вітаю! Мене звати Юрій, я маркетолог і спеціаліст з масштабування бізнесу. Зараз розкажу, що робити, коли немає клієнтів в Instagram. Звісно, я не знаю, у вас особистий бренд чи сторінка компанії, тому поради будуть універсальними. Почнемо з візуалу, бо це перше, що бачить клієнт. Сторінка повинна виглядати живою, а дизайн повинен відповідати темі вашого бізнесу. В голові клієнта не повинно виникати ніяких сумнівів і протиріч. Аватарка має бути сучасною, щоб на неї хотілося натискати. Якщо ви особистий бренд, то це має бути професійне фото з вашим обличчям. Якщо компанія, то краще за все лого. Опис. Тут повинна бути головна інформація, яка першою цікавить клієнта, тобто головні цінності і, можливо, якась спеціальна пропозиція. Пам'ятайте, що кожна неправильна фраза – це мінус клієнт. Актуалки. Вони повинні закривати всі головні питання: хто ви, що ви, що пропонуєте, чому саме ви, відгуки, приклади робіт, яка ціна, ну і так далі. Після того, як клієнт з ними ознайомиться, не повинно лишитися взагалі ніяких питань в його голові, а тільки бажання написати і купити. Обов'язково вказувати адресу, якщо у вас офлайн точка, посилання на сайт, який буде догрівати клієнтів, щоб вони купили, або на онлайн-запис, якщо це важливо в вашій темі, або на якусь плюшку в Telegram-боті, в якому клієнт залишить свої контакти. Все залежить від стратегії вашого бізнесу і вашої воронки. Пости. Повинні бути якісні картинки, фото або живі рилси. Рекомендую завжди вивчати конкурентів Instagram. Це краще джерело ідей. Стосовно опису, він повинен бути лаконічним, але в той же час відповідати на питання поста і або піднімати довіру до вас, або мотивувати клієнтів купити. Активність сторінки. Постити треба часто. Конкретних рекомендацій не дам, бо все залежить від ніші. Я роблю пости щодня. Також щодня треба заливати сторі, відгуки, приклади робіт, інтерактиви, можливо, частину вашого життя і, звісно, сторі, що продають. Продукт. Те, що ви продаєте, повинно користуватися попитом саме Instagram. Можна подивитися на прикладі ваших конкурентів, як вони себе подають. Якщо у конкурентів теж все не окей, то, можливо, варто задуматись за те, щоб просувати саме сайт. До речі, за просування. Якщо у вас немає реклами або правильних рільсів, клієнтів не буде. Якщо рекламу вам налаштують неякісно, клієнтів не буде. І тут три варіанти розвитку подій. Перший варіант – це передивитися ще раз це відео і самостійно спробувати виправити кожен пункт, за який я розказав. Далі вже вирішити питання з рекламою. Якщо ж для вас це все темний ліс, то другий варіант – це почати самостійно вчити маркетинг, таргетовану рекламу, ес ем ем і далі качати свій бізнес. Дешевший варіант, але самий довгий. Третій варіант – це взяти консультацію маркетолога, таргетолога, ес ем ем-спеціаліста. Варіант досить хороший, і далі можна просто взяти їх в роботу. Не обов'язково брати людей в штат, можна просто найняти фрілансера. Єдине, враховуйте, що треба буде перебрати дуже багато спеціалістів, тому що на ринку більшість людей позиціонують себе як професіонали, але в реальності є аматорами, які просто спалять ваші гроші. Головне, уважно читайте відгуки і просіть кейси виконаних ними робіт. Якщо ж потрібна буде моя платна консультація або рекомендації конкретних спеціалістів, то свої контакти залишу під цим відео. Обов'язково пишіть, буду радий допомогти. Бажаю вам успіхів, побачимось!